Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт всім, хто мене чує. Мене звати Чорна Ната, ваша вчителька історії. Я неодноразово говорила і продовжую говорити, що історія – це завжди про людину, бо людина є її основним рушієм та ресурсом. Хтось потрапляє в неї як герой, хтось як злодій і кривдник. Хтось може взагалі в неї не потрапити, не запам'ятатися, але штовхнути людський розвиток в ту чи іншу сторону. А хтось живе своє життя і самим своїм існуванням дає можливість цій історії розвиватися. Як на мене, історію творять інтереси та почуття людей. Тому я всім раджу зважати на особистості в історії, цікавитися ними і, можливо, вчитися у них, як треба чинити або як не треба. І цього разу пропоную поговорити про особистість, безумовно сильну та цілеспрямовану, яка залишилася у віках пам'яті нашого народу і справила вагомий вплив на наше життя. Ви про нього мали чути, а якщо ще не чули, то обов'язково ще не раз почуєте. Можливо, його спадок навіть стане частиною вашого життя, коли ви обиратимете собі заклад вищої освіти. Поговоримо про Петра Могилу. Однозначно, неоднозначну особистість в історії України, однак його вплив переоцінити, напевно, неможливо. Чому неоднозначний? Про це далі. Але одразу зазначу, що акцент цього уроку не лише на особистості Петра Могили, але й на його реформаторській діяльності, адже його рішення на посту київського митрополита завершили вихід православної церкви з кризи. Тож далі трішки історичного контексту та деталей про особистість, яка цю історію змінювала. тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік. Місто Берест. Сьогодні це територія Республіки Білорусь, а у названому році це місто входило до складу держави Річ Посполита. І в жовтні того ж таки року в Бересті представники католицької та православної церкви уклали унію – Берестейську унію про об'єднання двох церков. Про передумови і причини підписання цієї унії ви можете послухати в уроці «Утворення унійної греко-католицької церкви». Той же тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік, місто Яси. Сьогодні воно має іншу назву – Сучава, і це територія Румунії, а тоді – Молдавського князівства, залежного від Османської імперії. В кінці грудня того ж таки року у родині молдавського господаря Симеона Могили народився хлопчик на ім'я Петро. Дві події, що сталися в один рік з різницею у декілька місяців, суттєво вплинули на культурний та релігійний розвиток українських земель на початку сімнадцятого століття. Наслідком першої події стало створення нової сучасної греко-католицької церкви та виведення православної церкви на українських землях, які тоді входили до складу Речі Посполитої, за рамки закону. Крім того, православна церква тоді і так переживала кризу. Дієвим механізмом для її подолання стали братства, що утворилися при церквах.
Часто за ініціативи та спонсорства міщан і української шляхти, іноді не лише української. До прикладу, український історик Ярослав Ісаєвич зазначає, що молдавські володарі, зокрема Єремія та Симеон Могили, співпрацювали з львівськими купцями, а ті своєю чергою підтримували функціонування Львівської братської школи. Крім того, молдавські володарі навіть спонсорували будівництво Успенської церкви у Львові, а братчики нерідко возили до Молдавії книги і, по суті, допомагали розвивати там книгодрукування. Тож не дивно, що згаданий нами історичний діяч Петро Могила згодом навчався у Львівській братській школі. Як зазначає український мовознавець Станіслав Семчинський, у тисяча шістсот чотирнадцятому році він там точно вчився, бо саме цією датою написаний лист мами Петра Могили до братчиків. Вона просила вирішити непорозуміння між її синами та їхнім викладачем. Що ж, століття минають, а пояснювальні записки лише змінюють свій формат. Загалом братство стало тією силою, що працювала над очищенням церкви від духовенства, що далеко відійшло від релігійних догм. Братчики забезпечили українське населення освітою, духовною підтримкою, спонукали культурний розвиток через створення братських шкіл, бібліотек, друкарень. Ці друкарні свого часу видали багато полемічної літератури, в якій прихильники та противники унії могли посперечатися без нанесення побоїв, а повірте, і таке могло статися. Допомагав братчикам у подоланні кризи православної церкви прошарок населення, який тільки формувався в суспільний стан. Козаки часто спонсорували братства. Вже відомий вам кошовий Петро Конашевич Сагайдачний посприяв відновленню православної ієрархії на українських землях, і церква у тисяча шістсот двадцять першому році отримала свого очільника – митрополита Йова Борецького. Того самого Йова, який свого часу викладав у вже згаданій Львівській братській школі. Чому відновлення ієрархії православної церкви стало таким важливим етапом виходу з кризи? Ієрархічна структура забезпечила духовне керівництво та духовну пасторальну опіку над вірянами. Ієрархія гарантувала збереження православної доктрини та традицій. Високопосадові ієрархи виконували роль сторонніх засвідчувачів і захисників правильного вчення і богослов'я. Вони забезпечили дотримання канонів і правил церкви та здійснювали контроль за розповсюдженням єретичних вчень. Ієрархічна структура церкви також відігравала роль у вирішенні конфліктів і суперечок, які могли виникати зсередини. Високопосадові ієрархи могли зустрічатися з монархами та іншими політичними лідерами, виступати в ролі дипломатів і захищати церковні права та привілеї. Тому відновлення ієрархії православної церкви вплинуло на вибудову внутрішньої дисципліни та налагодження зовнішніх зв'язків, і як наслідок зростання впливу православної церкви в державі, хоча влада Речі Посполитої ще не визнала її повноправне існування. Це змінить Петро Могила.
Він – один із спадкоємців молдавського престолу, учень Львівської братської школи, котрий згодом, як зазначає Станіслав Семчинський, навчався лицарського мистецтва та шляхетних справ при дворі польського гетьмана Станіслава Жолкевського. Петро Могила збудував успішну кар'єру воєводи, навіть воював на боці Речі Посполитої. У складі війська Станіслава Жолкевського брав участь у Хотинській війні тисяча шістсот двадцятого — двадцять першого років. тисяча шістсот двадцятого року воював у Цецорській битві недалеко від міста його народження. І не просто так ця битва відбулася саме там. Вона стала результатом протистояння Речі Посполитої та Османської імперії за вплив на Молдавське князівство. Тодішній господар Молдавського князівства Гаспар Граціані звернувся за допомогою до Речі Посполитої у протистоянні з Османською імперією. На боці Речі Посполитої виступив загін добровольців-козаків і, як зазначає український історик Юрій Мицик, очолював цей загін батько Богдана Хмельницького, Михайло Хмельницький. В цій битві загинув і він, і польський гетьман Станіслав Жолкевський. Після смерті останнього, як зазначає українська історикиня Олена Дзюба, Петро Могила опинився при дворі литовського гетьмана Яна Карла Ходкевича і у складі його війська вже у наступному році продовжив воювати у Хотинській війні. Знову на боці Речі Посполитої виступили козаки, але вже більшим загоном. Петро Конашевич Сагайдачний повів своє військо в бій в обмін на скасування обмеження козацьких прав та вольностей і свободу віросповідання для українців. Завдяки участі козаків у війні Речі Посполитій вдалося здобути перемогу в цьому протистоянні та схилити османів до миру. Досягши успіхів у військовій справі, Петро Могила залишає службу і змінює кваліфікацію. Чудовий приклад того, що ніколи не пізно кардинально змінити професію і побудувати успішну кар'єру. Станіслав Семчинський зазначає, що у рік смерті Сагайдачного, а це тисяча шістсот двадцять другий рік, Петро Могила вперше приїздить до Києва і наступні п'ять років регулярно відвідує свята храму Успенської церкви Печерської лаври. Тоді ж він і мав вибір між військовою службою, міг претендувати на престол Молдавського князівства, а з іншого боку були духовна служба і робота на посилення православної церкви. Духівничу кар'єру Петро Могила розпочав у тисяча шістсот двадцять п'ятому році. Український історик Микола Костомаров зазначає, що в цьому році він постригся у ченці Києво-Печерської лаври, а вже за два роки, у тисяча шістсот двадцять сьомому році, після смерті попередника Захарії Копистенського, його призначили архімандритом Києво-Печерської лаври. Складне слово «архімандрит» означає, що людина на цій посаді є очільником храму, завідує ним, а завідувати такою святинею, як Києво-Печерська лавра, було дуже авторитетно і додавало ваги серед церковних ієрархів.
Не останню роль у цьому призначенні зіграв і Йов Борецький, який підтримував чернечу кар'єру Петра Могили. Станіслав Семчинський зазначає, що підтримка митрополита Йова Борецького, а також особисте багатство Петра Могили та його менеджерські якості вплинули на рішення печерських ченців, бо останні на початках були проти цієї кандидатури і аргументували тим, що Могила мав молдавське походження, а також був занадто молодим для цієї посади. На той момент Петру виповнився тридцять один рік. Микола Костомаров зазначає, що Могила одразу взявся за порядкування у довіреному йому просторі. Завів нагляд над священнослужителями в селах, де були лаврські маєтки, малограмотних велів навчати, а впертих і свавільних – карати. Обновив церкву, не шкодував витрат на реставрацію печер, підпорядкував лаврі Пустинно-Миколаївський монастир, заснував Голосіївський скит, збудував за свій рахунок при лаврі богадільню для убогих і задумав створити при Печерському монастирі вищу школу. А щоб для неї підготувати добрих вчителів, він насамперед почав виправляти на науки молодих людей за власний рахунок. Свої менеджерські якості Могила проявив дуже швидко та активно, тому його авторитет поступово зростав. У тисяча шістсот тридцять першому році помер митрополит Київський Йов Борецький. Його наступником призначили Ісаю Копинського. І в тому ж таки році Петро Могила стає братчиком і очільником Київської братської школи. Ще більше влади та авторитету в руках Могили. Олена Дзюба зазначає, що у тисяча шістсот тридцять першому році Могила також заснував лаврську школу при Свято-Троїцькому монастирі. Відомий український історик Михайло Грушевський стверджував, що це не сподобалося братчикам і духовенству через те, що лаврська школа була дуже схожа до єзуїтських католицьких шкіл, які займалися популяризацією та пропагуванням католицької віри серед населення. Тому під тиском духовенства та козацтва, яке було покровителем братської школи, Петро Могила у тисяча шістсот тридцять другому році об'єднав Київську братську школу та Лаврську школу в один навчальний заклад – колегіум. Цей навчальний заклад сьогодні вам відомий як Києво-Могилянська академія. Ось тут Могилі і закидають за неоднозначність. Про колегіум Михайло Грушевський казав наступне. Протягом більш як століття могилянські студенти школилися на латинських і польських взірцях. В порівнянні з латиною і польщиною, мові грецькій, церковнослов'янській і своїй українській уділялося дуже мало уваги. Тобто Грушевський підкреслює, що Петро Могила у своєму колегіумі менше уваги приділяв народній мові і не поспішав вводити її у церковне життя. І це в умовах реформації, коли Європа перекладала Біблію з латини на народні мови, коли люди вимагали богослужіння рідною мовою. Тож такий підхід Могили був рівноцінним поверненню до темної середньовічної системи освіти.
Але чесно буде сказати, що головною метою Києво-Могилянського колегіуму була висока якість освіти у поєднанні з православним духовним навчанням. Колегіум пропонував широкий спектр дисциплін, таких як теологія, філософія, право, медицина, математика. Він швидко став важливим центром освіти та культури на українських землях. У тому ж таки тисяча шістсот тридцять другому році помер король Речі Посполитої Сигізмунд третій. І за традицією його наступника мав затвердити Сейм. На той Сейм мав поїхати новий митрополит, але духовенство своїм представником обрало Петра Могилу. І через нього просили про скасування заборон на будівництво церков, відкриття шкіл та друкарень. Крім того, вимагали розв'язання питання щодо повернення храмів та власності, які були передані уніатам свого часу. тисяча шістсот тридцять другого року на Сеймі претендент на польський престол Владислав погодився виконати всі умови Петра Могили і видав документ під назвою «Пункти заспокоєння руського народу». По суті, цей документ легалізував православну церкву на українських землях в складі Речі Посполитої. Ним же дозволявся перехід з однієї віри в іншу без обмежень, а митрополія отримала назад свої володіння, за які просив Могила, і ці перетворення суттєво додали авторитету останньому. Це вплинуло на те, що тоді ж частина православної делегації запропонувала обрати Петра Могилу митрополитом, а Владислав четвертий, як новообраний король, затвердив його на митрополичому престолі. У наступному році у Львові Петра Могилу висвятили на митрополита Православної церкви, і він повернувся до Києва. І вже тут він зустрівся зі своїм конкурентом, який відмовився визнавати своє усунення з поста митрополита, Ісаєю Копинським. У своїй діяльності останній орієнтувався на Москву і виступав проти реформування церкви. Він ще довго намагатиметься заважати роботі нового митрополита, доки за п'ять років у тисяча шістсот тридцять сьомому році не зречеться цієї посади та претензій до Могили. На посту митрополита Петро Могила працював над перетворенням та посиленням православної церкви. В першу чергу прискіпливо ставився до внутрішньої церковної дисципліни, закріпив за своєю посадою, тобто за митрополитом, право затверджувати єпископів. І ніхто не мав права очолювати єпископську кафедру без погодження. Суворо наглядав за дотриманням всіх церковних канонів як серед вищого духовенства, так і серед рядових священників. Навіть вводив екзамени для духовенства. Всі мали довести свій професіоналізм і отримати свідоцтво з обов'язками, яких має дотримуватися кожен. По суті, цими засобами Могила прагнув покращити якість богослужіння та релігійної практики, забезпечити дисципліну, чистоту і гідність в храмах та монастирях. Для контролю духовенства Петро Могила створив митрополичий суд. Цей суд мав забезпечити справедливість, дисципліну та додержання церковних законів у православній церкві. Суд розглядав скарги, суперечки та інші церковні питання, які виникали між духовенством, монастирями та вірянами. Це стало важливим кроком у забезпеченні справедливості та правової стабільності в церковному житті.
Також Петро Могила організовував єпархіальні собори, де обговорювали церковні питання та вирішували спірні моменти. Це зміцнювало єдність в православній церкві. Крім того, Могила сприяв розвитку друкарства, що дозволяло широко поширювати духовну літературу та релігійні тексти. Зрештою, популяризувало православну віру та зближувало людей із духовними текстами. Та й сам Могила став автором численних полемічних творів, а також догматичної літератури. Наприклад, Требник, виданий у тисяча шістсот сорок шостому році, став одним із найважливіших творів, які відображали його реформаторські погляди на православну церкву та богослужіння. Цей документ мав великий вплив для уніфікації і стандартизації богослужіння на українських землях. Требник став своєрідним посібником, який встановлював правила та порядок проведення богослужінь у православній церкві. В ньому описані різні обряди, молитви та обов'язкові дії, які мали виконуватися священниками та вірянами під час богослужінь. Требник визначав послідовність служіння та встановлював норми для певних релігійних дій, що допомагало забезпечити єдність та узгодженість в церковних обрядах. Особлива увага в требнику приділялася дотриманню правил, пов'язаних із чистотою, поведінкою та підготовкою до богослужіння. Він також містив календар, що визначав святкові дні та пісні дні, а також інструкції для священнослужителів про звершення різних обрядів у різні періоди року. Ці реформи та нововведення суттєво вплинули на становище православної церкви, її внутрішнє удосконалення та посилення навіть політичного авторитету. Український історик Михайло Грушевський про Петра Могилу відмітив наступне. Вихований в польськім окруженню, Могила на все життя зістався вірним прихильником католицької культури і церковності. Католицька церква, відреставрована єзуїтами, була для нього взірцем та ідеалом, до котрого він старався якомога наблизити свою церкву, лишаючи її бездоганно православною з догматичного погляду. Тобто православна церква зміцнилася зсередини та розвинулася, набувши організаційний рис тодішньої католицької церкви. Можна погоджуватися з Грушевським або не погоджуватися, але нам історія залишила факти. Реформи Петра Могили сприяли розвитку та модернізації православ'я на українських землях, зміцнили позиції православної церкви. Внесок Петра Могили у релігійне та культурне життя українського народу залишається значним і визнаним. А період його служіння на посаді митрополита увійшов в історію під назвою «Могилянська доба». Дякую, що слухали.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.